Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі футбол двадцять чотири і досить несподівано спілкуватимемося про цей вид спорту <laughs> в суботу із Ольгою Любушкіною, автором телеграм-каналу «Франс Футбол». Кажу тобі привіт, Оля.
Привіт, Юра.
Ну і, власне, причиною нашої зустрічі є Ілля ЗАБАРНИЙ, який, нагадаю, напередодні з'явився вкотре у старті Парі Сен-Жермен в рамках чергового раунду Ліги один і в столиці Франції взяв участь просто в божевільному, неймовірному п'ятничному поєдинку. Нагадаю, що підопічні Луїса Енріке поступалися із рахунком один три Страсбуру, але зуміли до фінального свистка звести все до нічиї три три. І що неприємно, безпосередньо дотичним до першого пропущеного голу, який влетів у ворота Люки Шевальє, був Ілля ЗАБАРНИЙ, який дозволив за спини вистрибнути такому персонажу, як аргентинському нападнику Хоакіну Панічеллі. І що цікаво, цей хлопець забив дубль у ворота парижан, і зараз він очолює досить несподівано бомбардирську гонку в Лігі один.
Ну, я б, я, скажімо так, не дуже несподівано те, що він е, в топі, тому що Страсбур атакувальна, в принципі, команда, а з іншого боку, в нього дуже була класна статистика перед тим, як він переходив до ельзасців. А, сорок, якщо я не помиляюсь, сорок один матч, двадцять два голи, тобто е, це доволі забивний форвард, і який підтверджує свій рівень, свій статус.
Ну окей, але дивися, до старту цього сезону не думаю, що хтось сподівався, що цей двадцятитрирічний хлопчина, який не має досвіду гри за топові команди в топових чемпіонатах, наколотить вже стільки м'ячів на початку ось цього сезону. Перепрошую за тавтологію.
А тут, я думаю, ти знаєш, е, зіграла роль в тому, що е, в Страсбурі в нього зараз така, скажімо так, е, роль накінечника, тому що є Емега, є Морейра, і вони класно віддають передачі. І якраз е, в цьому плані Панічелі дуже, ну, непогано, скажімо так, для Ліги один їх завершує.
Ну окей, а до цього персонажа і до Страсбура ще повернемося. Цікавить, звісно, Ілля ЗАБАРНИЙ. Ось до того моменту, як був пропущений перший гол. Ну, це помилка у виконанні українського захисника. Цікаво, чи щось писала вже зранку в суботу французька преса, оцінюючи дії колишнього оборонця Борнмута.
А, так, писало, Ілля отримав, в принципі, від двох провідних е, видань Франції по четвірці. Стра-, е, Ле Парізьєн був трішки, скажімо так, <laughs> докинув ще п'ять балів, поставив йому чотири і п'ять. Загалом так його звинувачували в пропущеному голі, тому що він не вистрибнув Скажімо так, настільки, наскільки це він міг би зробити набагато краще, тому що якраз ігра Іллі на другому поверсі, ну, скажімо так, це одна із тих рис, яку, яку хотіли в ньому розкривати. І тут якраз е, гол з другого поверху, коли його перестрибує аргентинець, причому якось так дуже несподівано, мені здається, це вийшло. Тому критики Іллі е, не бракувало, але з іншого боку, е, я прочитала якраз думку одного з журналістів, який сказав, що добре, що у Лізі один є оцей семестр, в якому новачки вчаться. Тобто це якраз піде на користь, можливо, коли Ілля буде більше думати про те, що знову ж хтось так може випригнути, хтось його може обіграти на другому поверсі і більш, скажімо так, безпечніше буде грати біля своїх воріт. Але тут треба розуміти, що коли критикують Іллю в цьому о, плані, дуже багато критики було в, в, ну, в сторону Беральдо. І якраз е, в цьому моменті Іллі дісталося менше, ніж його напарнику.
Так, за що Беральдо критикували? За які саме дії? Бо нагадаю, що один із м'ячів на ворота Люки Шевальє привіз Дезірі Дуе. <laughs> Просто перед власним штрафним майданчиком, віддавши м'яча, <laughs> пас перед асист в ноги одного з гравців Страсбура.
А, взагалі, Беральдо критикували за всі дії на полі, які тільки можливо, тому що його було дуже легко обіграти, він не страхував. І, наприклад, коли хтось з центральних захисників вже зазвичай піднімається вище, інший страхує зону позаду. Ця підстраховка абсолютно не працювала, і в цьому більше вина якраз Беральдо, тому що Беральдо програвав більше дуелей, Беральдо віддавав більше неточних пасів. Наприклад, у Іллі Забарного, попри те, що його критикують, що, наприклад, Морейра доставив йому дуже багато роботи, у Іллі один із найвищих відсотків точних передач, що якраз немає у Беральдо. І взагалі відзначили, що у Беральдо був дуже слабкий матч, і це е, дало ще більше роботи для Забарного.
Ну і, до речі, щодо статистики передачі Іллі Забарного в цьому поєдинку, то він їх віддав аномальну рекордну кількість сто вісімнадцять. І це найвищий показник, в принципі, за кар'єру українця, де би він е, не грав, чи то в Україні, е, не знаю точно, чи SofaScore працювала по українській прем'єр-лізі, е, по А П Л точно стільки пасів Ілля за один матч не віддавав.
І за збірну України також сто вісімнадцять, уявіть, в одному поєдинку, і це е, позиція центрального захисника. Щодо е, чіткішої статистики, то сто дванадцять із них були е, точними. І це, якщо я не помиляюся, так е, не рахував в голові, а ні, я не помиляюся, це дев'яносто п'ять відсотків точності передачі. І, до речі, щодо рекордів, то у складі вишеньок на берегах Ла-Манша в, в команді Іраоли найбільшу кількість передач за один поєдинок Ілля віддавав у кількості дев'яносто одного пасу, а тут маємо сто вісімнадцять. І ще хотілося б докинути до позитиву, який може перекрити часткову помилку Іллі Забарного у пропущеному голі, це те, що він розпочав третю гольову атаку. Дав перед асист. Нагадаю, що відзначився на сімдесят дев'ятій хвилині Малюлю, але от як він між лініями е, знайшов гравця, який віддавав пас, це просто феноменально було. Ну, не феноменально, це було нормально в стилі Іллі Забарного, скажімо так. А Малюлю, нагадаю, що він е, пробував вже з добивання, тому якось перед асист, можливо, і не зарахують <laughs> українському захиснику.
Е, Ну, ти знаєш, якщо чесно, то це дуже, скажімо, не несправедливо, справедливіше, як це рахується в ем ел ес, коли, а, наприклад, ці передасисти все ж таки зараховуються гравцю як е, результативна дія, тому що Ілля, в принципі, міг двічі ж, ну, скажімо так, записати ще один передасист, коли він класно віддавав якраз на того ж е, Лікан, який потім е, записав собі асист на Маюлю. Він в кінці першого тайму якраз у Іллі був класний момент, він знову ж таки розрізав своєю передачею, скажімо так, центральну лінію, віддав на Лікан, але той дуже погано відкрився. Загалом П С Ж в цьому матчі було перший тайм дуже змазаний, тому що гравці дуже погано відкривалися, втрачали м'яч, було дуже багато браку. І тут на фоні, коли ми дивимося якраз про оцю точність передач Забарного, то це якраз позитив для Іллі в цьому матчі, тому що він був, <laughs> в принципі, по передачам, по правильним передачам і точним, найкращим на полі у П С Ж.
Ще до персони Іллі Забарного сьогодні повернемося, але давай закриємо цей кейс із Страсбуром. Нагадаю, що у складі цієї команди е, грає е, брат Дезірі Дуе, е, суперзірки Парі Сен-Жермен Гела Дуе. І він відзначився у цьому поєдинку асистом. І окрім цього, е, цікава історія цих родичів, скажімо так, і можна провести паралелі із братами Ніко і Іньякі Вільямсом. От Гела Дуе – це старший братюня, і він <laughs> захищає кольори історичної батьківщини, тобто Кот-д'Івуару. А Дезірі Дуе вирішив грати за національну збірну Франції, за Ле Бльо. І нагадаю, що Іньякі Вільямс, старший брат, В грає не за збірну Іспанії, на відміну від Ніко, Вінгера Атлетіки з Більбао. Така от ситуація. І щодо цього проекту Страсбура, то цей футбольний клуб належить одному американському бізнесмену, який володіє, нагадаю, ким? Лондонським Челсі. Тобто це практично брати Михайла Мудрика, якщо би його не дискваліфікували. <laughs>
Так, в цілому, тому що якщо ми подивимося на ск- взагалі на трансфери між Челсі і Страсбуром, їх побільшало в цьому сезоні, а в- і туди, і назад, тому що там і Майкл е, Пендерс підійшов і став основним голкіпером е, в Челсі, в Лондон поїхав Андрій Сантос, який набрав класну форму в минулому, наприклад, сезоні був лідером, і Мега підписав контракт. Тобто, ну, скажімо так, туди-сюди бродять гравці як можуть, і враховуючи, що Страсбур, е, який завжди був таким маленьким, бідним профі- провінціальним клубом, зараз витрачає на трансфери сто мільйонів.
Ну і нагадаю, що в цьому місті, в цьому клубі намагається реанімувати свою кар'єру колишній лівий захисник лондонського Челсі Бен Чілвел, і він був у цьому поєдинку присутнім <laughs> зі стартових хвилин. І, Оля, що цікаво, коли ми з Тарасом оглядали англійську прем'єр-лігу і матчі лондонського Челсі, коли ще кольори синіх захищав Михайло Мудрик, то була інформація в британській пресі, ділилися інсайдами, що Чілвел виконував собі роль такого побутового батька українського вінгера, допомагав йому просто сходити в магазин, обжитися в столиці Великої Британії, бо це насправді для Михайла було досить складно після переїзду, взяв таке собі опікунство під крило. І хто би міг сподіватися, що Чілвел, який ще коли Мудрик переїжджав на Стемфорд Брідж, був основним, потім так його кар'єра от поступово, поступово, поступово скотиться до, скажімо так, дочірнього клубу Буелі.
Ну, Ну, набере дос... <laughs> набере досвіду, награється в системі Росіньйона, <laughs> можливо, повернеться знову в Челсі. З іншого боку, ми маємо ще згадати одну персону, яка для нас теж важлива, це Едуард Соболь, який знову продивився весь матч Страсбурга на лаві запасних, тому що він отримував скільки там в цьому сезоні, буквально там кілька хвилин. А, і, в принципі, на цьому вс- на цьому все. І, можливо, ми його побачимо десь тільки в кубках, і, і то, якщо це будуть там певні якісь е, а- аутсайдери з регіональної ліги чи з інших.
Ну, почекай, Оля, конкуренція така у теперішньому складі Страсбура, що Соболю складно туди пробитися, відверто.
Тут не тільки конкуренція, його списали не в минулому сезоні, його списали трішки раніше і віддавали в оренду в Бельгію, але він там його не захотіли викупати, тому контракт у Соболя ще розрахований до кінця цього сезону, тому відбуває, скажімо так, свій контракт.
Окей, давай підіб'ємо підсумки нашого спілкування про цей п'ятничний поєдинок турнірною таблицею. Нагадаю, що це, в принципі, був поєдинок двох лідерів Ліги один. І, до речі, П С Ж вже має на балансі другу нічию поспіль після феєричної перемоги над Барселоною в рамках Ліги Чемпіонів. Нагадаю, що до Страсбура зіграли, розписали мирову із Лілем. Отже, продовжує поки перше місце за собою зберігати П С Ж, на другому місці Страсбур переслідує, Марсель третій, і далі Ліон, Монако та Ланс, в яких, нагадаю, на один матч менше. В принципі, вчора і стартував з цього поєдинку черговий раунд, восьмий французької Ла Ліги. І тепер повертаємося до Іллі Забарного. Нагадаю, що ще до цього поєдинку деякі ЗМІ поширили інформацію про те, що українець досить непогано заробляє у складі чинних чемпіонів Франції, а також чинних переможців Ліги чемпіонів. Але ця, цей оклад річний українського захисника не сильно різниця із такою не персоною, не людиною, а із таким персонажем, як Матвійка Сафонов.
Е, Та тільки у Іллі трішки більше, але теж показово, що, наприклад, Ілля заробляє більше, ніж Жоао Невеш. Я думаю, що після е, виграшу Ліги Чемпіонів Жоао Невешу мають трі-, трішки підвищити зарплатню, але знову ж таки, це зарплат, це зарплатня п'ять і вісім, п'ять і дев'ять, п'ять і вісім мільйонів євро. Е, це гола зарплата без бонусів, тому що у П С Ж дуже багато різних бонусів за виграші турнірів. Е, з-, і є бонус, наприклад, е, один із яких мені дуже подобається, бонус за лояльність, коли якщо в тебе, до тебе клубу керівництво немає нарікань, тобі от, е, ти отримуєш, е, в принципі, в кінці сезону гарний бонус. Тому що якщо ми, е, згадаємо історію з Кіліаном Мбаппе і його судовими процесами проти П С Ж, то якраз, е, там частка, е, яку заборгував П С Ж перед Кіліаном, е, складалася з частини зарплатні і якраз, е, бонуса за лояльність. Тому я думаю, що, можливо, там зарплата буде трішки побільше.
І, до речі, ти мені перед записом розповідала, що є ймовірність того, що краснодарський голкіпер Матвій Сафонов, який, до речі, заробляє на мільйон рівно менше євро, ніж український захисник Ілля ЗАБАРНИЙ, тобто чотири і вісім мільйони євро, може все ж таки покинути Парк де Пренс. Хоча перед сезоном він розповідав французькій пресі, точніше витягували інсайди з його оточення, що він не збирається покидати столицю Франції, бо хоче боротися за місце в основі і витіснити з рамки воріт П С Ж Люку Шевальє.
Е, я так думаю, що після перших матчів він зрозумів, що боротися з Люкою Шевальє, на відміну від Доннарумми, в нього шансів дуже мало. А, але тут, ти знаєш, тут така цепочка, е, цікава, е, ланцюжок е, подій, тому що е, була міжнародна пауза, він з'їздив додому на свої болота і сказав, що там в пресі, що він збирає, що він там е, не знає, що буде з його майбутнім, ми всі маємо подивитися е, на трансферне вікно, як воно відкриється. Е, ця фраза дуже не сподобалася керівництву П С Ж, тому що це суперечить їхній політиці, тобто гравець не, ну, не має без дозволу клубу своє майбутнє взагалі обговорювати. І якраз, я, наскільки я розумію, була розмова з Луїшем Кампушем, і Луїш Кампуш тепер шукає для нього нову команду і в січні пророкує те, що він покине клуб. Тому що, в принципі, Маріна купували як другого номера після Шевальє. І я думаю, що, можливо, в якихось матчах регіон, ну, знову ж таки, це Кубок Франції буде, коли будуть суперники нескладні, можливо, навіть ми його побачимо в якомусь матчі в старті.
І, до речі, про Люку Шевальє, що його буде надскладно витіснити із основи Парі Сен-Жермен. В підтвердження епізод на старті поєдинку проти Страсбура, який ти мені перекидувала в особисті повідомлення під час трансляції, бо я якось, якось його пропустив, коли той самий аргентинський нападник божевільно красиво п'ятою пробив по воротах, розвернувши, це Баральдо, здається, бо якщо не помиляюся, спиною, п'ятою вдарив, Шевальє зреагував, і потім був ще повторний сейв від французького голкіпера. Ну, це дуже красиво виглядало, що удари, що і порятунки від Люки.
Це дуже був красивий момент, враховуючи, що знову е, цей момент прийшов е, з флангу, де мав боротися ЗАБАРНИЙ, і він знову ж таки тро-, трішки упустив Морейру, хоча, я кажу, там Морейра в цьому матчі показав просто дуже вели-, дуже класний рівень, тому що він постійно загрожував, і постійно оця боротьба між Морейрою і Забарним не завжди опинялася якраз на користь Іллі.
І, до речі, от буквально щойно з'явилося повідомлення від деяких ЗМІ щодо голкіперської позиції, яка нас також турбує. Нагадаю, що вчора свій кубковий матч виграла португальська Бенфіка, і от наставник Орлів Жозе Моуріньо, новоспечений, повернутий через чверть століття <laughs> до, до цього португальського, до португальської столиці. Є інформація, що він хоче замінити в рамці воріт Анатолія Трубіна, якого він публічно неодноразово чи то тролить, чи то мотивує, чи то критикує таким чином. Але є така інформація, і начебто е, хоче підписати Андре Тер Штегена, який не потрібний каталонській Барселоні. Така от неприємна новина із португальської ліги, коли ми обговорюємо французький футбол. Повертаємося, Оля, назад до твоєї улюбленої Франції.
Нагадаю, що оновився цінник на Іллю Забарного, і це зробив ресурс Трансфермаркет, і тепер він коштує не сорок два мільйони євриків, а аж п'ятдесят п'ять. І цікава твоя думка. Це бренд ПСЖ додає вартість, чи це гра Іллі Забарного зробила таку різницю у тринадцять мільйонів?
Це і те, і друге, тому що, звісно, коли гравець переходить до клубу як П С Ж, і там в нього він вартості трішки дорожчає, тому що він грає вже на іншому рівні в- за топ-клуб. А, а з іншого боку, ми Іллі дуже пощастило, що Маркіньоса, ну, скажімо так, травма, і він д- достатньо отримав ігрового часу на старті і показав, і грав дуже впевнено. Я, напевно, такий адвокат е, Забарного зараз стану, тому що навіть цей матч проти Страсбура, навіть з помилкою, навіть з голом, е, воно не зменшує того, що дає, давав е, Забарний до цього. Тобто матч з Барселоною, матч, інші матчі в Лізі один, навіть матч проти Марселя, який П С Ж програв, Ілля отримав дуже класні оцінки, дуже гарну пресу. Тобто е, це загалом він це сам показав, тому що він прийшов в нову команду, його поставили в старт, там буквально який другий матч був, і Ілля спокійно влився в цей колектив, відпрацьовує, забив гол, причому дуже швидко забив гол. Ніхто ж, я не думаю, що очікував, що Ілля заб'є гол там в перших турах Ліги один ще там до зими, наприклад. Він адаптувався дуже швидко до команди, і він з неї не випадає. Тобто немає такого, що е, ми сидимо кожен раз і говоримо, та Ілля тільки прийшов, йому треба час, йому, йому не треба час, він дуже швидко. Якщо ми говоримо, ну, можливо, ми там думали, скільки часу знадобиться Забарному, щоб адаптуватися у системі Луїса Енріке, то, як виявилось, ні, ні скільки. Буквально пару матчів він знайшов порозуміння з партнерами, причому деякі з них взагалі англійської не знають, там, можливо, тільки окремі слова, ну, тому що, наприклад, якщо подивитися якісь клубні відео, то Барколя не говорить англійською, він говорить абсолютно французькою, і до нього звертаються навіть французькою.
Знаючи позицію французів до англійської мови, які на вулицях, коли ти е, їм просто ставиш запитання, звичайне, побутове, туристичне, а як пройти мені кудись, і ти е, спілкуєшся з ними е, англійською, вони тобі не відповідатимуть цією мовою.
Тобто, так. Ну, вони не від...
Лише французькою.
вони не відповідають, але є...
Тому мені абсолютно не дивно, що Барколя не знає англійської.
Ні, є такий лайф- лайфхак, так, з- <laughs> від ремарочка така, якщо хочете дізнатися щось у французів, спочатку е, п- п- привітайтеся французькою, спитайте, як у них діла, <laughs> справи, а потім переходьте на англійську. Вони пом'якшують, і все буде добре.
Ну, в це, як в будь-якому спілкуванні, краще зайти е, з поваги або ж з компліментів. Тоді людина розкривається і, е, в принципі, е, легше е, налагодити комунікацію. Дивися, я також це роблю, вітаюся, а тобі перед записами компліменти <laughs> кидаю, і, і тоді легше набагато спілкуватися. І ти мені пропадай, пробачаєш інколи неправильні наголоси в французьких назвах, хоча я точно знаю, що падає на останній склад все. І також інколи фактажні е, помилки. І, Оля, я б хотів от повернутися до зарплатні в складі Парі Сен-Жермен. Це цікавить <laughs> людей.
Ну так, чужі гроші завжди приємніше рахувати, ніж свої копійки.
Так, свій гаманець заглядаєш <laughs> не так часто, як чужий. Отже, Осман Дембеле найбільшу має зарплатню е, у складі столичного клубу, це вісімнадцять мільйонів євро. В п'ятірку також входить конкурент Іллі Забарного е, за основою, йдеться про бразильця Маркіньоса, в нього тринадцять і чотири мільйони євро, що мене, в принципі, здивувало. Е, можливо, поясниш. На третій позиції е, Лукас Ернандес, мене <laughs> тринадцять і два, людина, яка не грає в основі Луїса Енріке. Далі Ашраф Хакімі тринадцять і два і Заїр Емері одинадцять і чотири. Як вони так зарплати складали, скажи мені, будь ласка?
<laughs> Ти- Ні, ну там деякі зарплати були обговорені ще до того.
Як вони контракти підписували? Таке враження, половина лави запасних має більшу зарплатню, ніж ті люди, які виходять в основі.
Тих людей пізніше підписували, їм пропонували не такі смачні угоди, а можливо, це ще агенти, які вміють вмовляти Луїша Кампуша. Ні, ну, Лукас Ернандес би не перейшов, якби вони йому не запропонували а, нормальну зарплатню. Заїра Емері втримували зарплатнею, тому що коли він стартував а, в своєму, скажімо так, на початку кар'єри боялися, що його перехоплять, тому що вважалося, що Заїр Емері – це один із, ну, знову ж таки, вихованець, щоб його ніхто не переманив, і це був талант, який відкрив доволі швидко основу збірної Франції. А зараз, наприклад, є така думка, що якби Заїр Емері не був вихованцем П С Ж, то навряд чи П С Ж е, хотів би його купити, тому що рівень Заїра Емері значно впав, і він програє конкуренцію. Хоча, знову ж таки, в цьому матчі за відсутності е, всіх і капітана, і віце-капітанів Заїр Емері вивів команду на поле з капітанською пов'язкою і, в принципі, непогано зіграв. Наостанок ще є така маленька ремарочка, наприклад, по Забарному. Я стежу за його дружиною в Інстаграмі, і мені здається, що нарешті о, вони переїхали в квартиру з готелю, тому що деякі сторіси я вже побачила там, схоже, вони вже обживаються в Парижі, тому що до цього я зна-, були інсайди, що вони проживали в готелі і не, ну, і шукали помешкання, тому що я, наскільки я розумію, що в Парижі зараз зняти квартиру не дуже просто, особливо, ну, враховуючи, що потрібно, ну, нормальне житло.
О, цікаво, так.
Ах ти ж нишпорка.
<chuckles> Ну, та, мені дуже подобає, мені дуже подобається.
Зараз Ангеліна... Ангеліна, ти послухай і прикриє <laughs> свій інстаграм <laughs> від зайвих очей.
<chuckles> Ну, не знаю, ну, якщо чесно, мені дуже подобається дружина Забарного, вона...
Але добре. Мені також імпонує. Ну, тобто, для, от коли кліше ставлять на дружин футболістів, і, до прикладу, якщо ти зглядаєш на якісь там британські таблоїди, вакс, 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 то постійно якісь зашквари.
А?
Ну, не лише із дружинами англійських футболістів чи їхніми подружками, але й загалом зріз такий, що за роки, проведені в футболі, медійники звикли так кліше чіпляти. І ця людина точно, по ній не можна робити зріз щодо подружок футболістів. Інтелігентна, освічена і, як, в принципі, Ілля ЗАБАРНИЙ. І пропагують в маси зовсім інші цінності. Тобто не якісь коштовності, не матеріальні речі.
Так, от.
Хоча, скажу це так, також про сім'ю Миколенків, і ще багато є приємних, класних прикладів. Роксана і Руслан Маліновський, ну, досить багато, які просто викликають захоплення.
Так, і, ну, с-, н-, якщо чесно, я тому і підписалась, тому що вона мені подобається, і подобається те, як вона показує їхнє життя, наприклад, і знову ж таки, це, ну, скажімо так, я не скажу, що це прям скромність, але дійсно на фоні того, що ми звикли, це прям, ну, <chuckles> мені, я задоволена, з захопленням дивлюся її сторіс. Одна з небагатьох, наприклад, дружин, на яку я підписана. Ну, в мене ще є, наприклад, із підписок це Дар'я Савіна, на, на цьому все. <chuckles>
А дружина є Романа Яремчука? Ні?
Ні, <chuckles> на жаль.
Ну, там просто я не йдеться про лише зовнішню привабливість, просто вона має дуже хороше почуття гумору. <laughs> І вона всякі фрікуваті штуки викидає. Тарас мені дуже часто перекидує. Вгадай, хто, кажу, та тут не треба вгадувати, це дружина Романа Яремчука, що тут вгадувати. І на завершення побажаємо родині Забарних дуже легко обжитися <laughs> в новому місці. От тепер дякую тобі, Оля, за те, що ти знайшла час та можливість у вихідний день від стрічки новин на футбол.
Свою відпустку.
А ти навіть у відпустку.
<laughs>
У відпустку <laughs> поспілкуватися про твій улюблений французький футбол. А, звісно, мене у ньому, як пересічного українського вболівальника, цікавлять люди, які мають паспорт із тризубом на титулці.